Українська народна казка Ох. Колись-то давно, не з моєї пам'яті, мабуть, ще й батьків, і дідів наших не було на світі, жив собі убогий чоловік з жінкою, а у них був одним один син, та й той не такий, як треба. Таке ледаще той одинчик, що, Господи, ні за що і за холодну воду не візьметься, а все тільки на печі сидить. Та просцем пересипається. Уже йому, може, годів двадцять, а він все без штанів на печі сидить, ніколи не злазить. Як подадуть їсти, то їсть, а не подадуть, то й так обходиться. Батько й мати журяться. Що нам з тобою, сину, робить? Чужі люди своїм батькам у поміч стають, а ти тільки дурно у нас хліб переводиш. Так йому не до того сидить. Та просцем пересипається. Журились журились батько з матір'ю, а далі мати й каже Що ти таке, старий, думаєш з ним, що він вже зросту дійшов, а така не до тебе, нічого робить не вміє. Ти б його куди віддав, куди найняв, то, може б, чужі люди чому навчили, порадились батько і віддав його. У кравці вчитись. От він там побув день зо три та й утік. Заліз на піч знову простем пересипається. Батько його побив добре, вилаяв, отдав до шевця шевству вчитись. Так він ізвідтіля втік, батько знов його побив і оддав ковальству вчитись. Так і там не побув довго втік, батько бідкається. Що робить? Поведу, каже, вражого сина ледащо, у інше царство. Де найму, то найму. Може, він від тіля не втече. Взяв його і повів. Йдуть та йдуть, чи довго, чи недовго, аж увійшли у такий темний ліс, що тільки небо та земля. Увіходять у ліс, притомилися трохи. А там над стежкою стоїть обгорілий пеньок. Батько й каже, притомився я, сяду, отпочину трохи. От сідає на пеньок та ох, як же я втомився, каже. Тільки це сказав, аж з того пенька, де не взявся, вилазить такий маленький дідок, сам зморщений, а борода зелена аж по коліна. Що тобі, пита, чоловіче, треба від мене? Чоловік здивувався, де воно таке диво взялося? Та й каже йому, хіба я тебе кликав? Одчепись? Як же не кликав, каже дідок, коли кликав. Хто ж ти такий? пита чоловік. Я, каже дідок, лісовий цар. Ох, чого ти мене кликав? Та цур тобі, я тебе й не думав кликать, каже чоловік. Ні, кликав, ти сказав ох. Та то я втомився, каже чоловік, та й сказав ох. Куди ж ти йдеш? пита ох. Світ за очі, каже чоловік, веду цю дитину наймать. Може, його чужі люди навчать розуму, бо у себе дома, що найму, то й утече. Найми, каже ох, у мене. Я його навчу, тільки з такою умовою. Як вибуде рік, то прийдеш за ним. То коли пізнаєш його, бери. А не пізнаєш, ще рік служитиме у мене. Добре, каже чоловік. От ударили по руках, запили могарич гарненько. Чоловік і пішов собі додому, а сина повів ох до себе. От як повів його ох, та й повів аж на той світ під землею. Та привів до зеленої хатки, очеретом обтиканої, а в тій хатці усе зелене, і стіни, і лавки зелені, і охова жінка зелена, і діти сказано все-все. А за наймечок у оха мавки такі зелені, як рута. Ну, сідай же, каже ох, наймитку та попоїси трохи. Мавки подають йому страву, і страва зелена, він поїв. Ну, каже ох, піди ж наймитку, Дравець рубай та наноси. Наймиток пішов, чи рубав, чи не рубав, та ліг на дрівця заснув. Приходить ох, аж він спить. Він його взяв, звелів наносить дров, положив на дрова зв'язаного наймита, підпалив дрова. Згорів наймет. Ох тоді взяв попілець, повітру розвіяв, а одна вуглина і випала з того попелу. Ох тоді і сприснув живущою водою. Наймет знову став живий, тільки вже моторніший трохи. Ох, звелів дрова рубать. Той знов заснув. Ох, підпалив дрова, наймета спалив, попілець повітру розвіяв, углину сприснув живущою водою. Наймет знов жив. І став такий гарний, що нема кращого. От ох, спалив його і втретє, та опять живущою водою сприснув у глину з того ледачого парубка та став такий моторний та гарний козак, Що ні здумать, ні згадать, Хіба в касті сказать. От вибув той парубок рік. Як вийшов рік, батько йде за сином. Прийшов у той ліс до того пенька обгорілого, сів та. Ох. Ох і виліз того пенька та й каже. Здоров був, чоловіче. Здоров ох. А чого тобі треба, чоловіче? пита ох. Прийшов, каже, за сином. Ну, йди, як впізнаєш, бери його з собою. А не пізнаєш, ще рік служитиме. Чоловік і пішов за охом. Приходить до його хати. Ох, взяв, виніс мірку проса, висипав, позбігалися до біса півнів. Ну, пізнавай, каже ох, де твій син. Чоловік дивився, дивився, всі півні однакові, один у один, не пізнав. Ну, каже ох, іди ж собі, коли не пізнав. Ще рік твій син служитиме у мене. Чоловік і пішов додому. От виходить другий рік. Чоловік опять іде до оха, прийшов до пенька. Ох, каже, ох, до нього виліз. Іди, каже, пізнавай, увів його у кошару. Аж там самі барани. Один в один. Чоловік пізнавав, пізнавав, не впізнав. Іди собі, коли так додому. Твій син ще рік житиме у мене. Чоловік і пішов журячись. Виходить і третій рік. Чоловік йде до Оха. Іде та йде, аж йому назустріч йде дід, увесь, як молоко, білий, і одежа на ньому біла. Здоров, чоловіче, доброго здоров'я, діду. Куди тебе Бог несе? Йду, каже, до Оха виручать сина. Як саме? Так і так, каже чоловік, і розказав йому тому білому дідові. Як від Охові оддав онайми свого сина і з якою умовою. Е, каже дід, погано чоловіче, довго він тебе водитиме. Та я вже, каже чоловік, і сам бачу, що погано, та не знаю, що його й робить тепер у світі. Чи ви, дідусю, не знаєте, як мені мого сина вгадать? Знаю, каже дід. Скажіть же мені, дідусю, голубчику, я за вас цілий вік буду Бога молить, бо все таки, який він не був, а мій син, своя кров. Слухай же, каже дід, як прийдеш до оха, він тобі випустить голубів, то ти не бери ніякого голуба, тільки бери того, що не їстиме, а сам собі під грушею сидітиме та оскобатиметься. То твій син. Подякував чоловік дідові і пішов, приходить до пінька. Ох, каже. Ох і виліз до його і повів його у своє лісове царство. От висипав ох мірку пшениці, наскликав голубів. Назліталося їх така сила, що, господи, і все один в один. Пізнавай, каже ох, де твій син? Пізнаєш твій. А не пізнаєш, мій. От всі голуби їдять пшеницю, а один сидить під грушею, сам собі надувся та й оскубається. Чоловік і каже: Ось мій син. Ну, вгадав, коли так, то бери. Взяв, перекинув того голуба, став з його такий гарний парубок, що кращого й на світі немає. Батько зрадів дуже, обнімає його, цілує. Раді обидва. Ходім же, сину, додому. От і пішли. Йдуть дорогою та й розмовляють. Батько розпитує, як там у оха було, син розказує. То знову батько розказує, як він бідує, а син слухає. А далі батько й каже, Що ж ми тепер, сину, робитимем? Я, бідний. І ти, бідний, служив три роки та нічого не заробив. Не журіться, тато, все гаразд буде. Глядіть, каже, тут полюватимуть за лисицями паничі. То я перекинусь хортом та піймаю лисицю. То паничі мене купуватимуть у вас, то ви мене продаєте за триста рублів, тільки продавайте без ритязя. От у вас і гроші будуть. Розживемося. Йдуть та йдуть. Аж там на узлісі собаки ганяють лисицю. Так ганяють, так ганяють. Лисиця не втече, хорт не дожене. Син зараз перекинувся хартом, догнав ту лисицю, піймав. Паничі вискочили з лісу. Це твій хорт. Мій? Добрий хорт, продай його нам. Купіть. Що тобі за його? Триста рублів бер з ретезя. На що нам твіритись? Ми йому позолочений зробимо. На сто? Ні. Ну, бери всі гроші, давай хорта. Одлічили гроші, взяли хорта, давай полювати. Випустили того хорта знов на лисицю. Він як погнав лисицю, то погнав аж у ліс. Та перекинувся парубком і знову прийшов до батька. Йдуть та йдуть, батько й каже. Що нам, сину, цих грошей, тільки що хазяйством завестись? Не журіться, тато, буде ще. Тут, каже, паничі їхатимуть по перепелиці з соколом, то я перекинусь соколом то вони мене купуватимуть, то ви мене продайте знов за триста рублів без шапочки. От йдуть полем. Паничі випустила сокола на перепела. Так сокіл женеться, а перепел тікає. Сокіл не дожене, перепел не втече. Син перекинувся соколам. Так зразу і насів на того перепела. Паничі побачили, це твій сокіл? Мій. Продай його нам. Купіть. Що тобі за його? Як дасте триста рублів, то беріть собі сокола тільки без шапочки. Ми йому парчову зробимо. Поторгувались, продав за триста рублів. От паничі пустили того сокола за перепелицею, а він як полетів, та й полетів. Та перекинувся парубком і знову прийшов до батька. Ну, тепер ми розжились трохи, каже батько. Постійте, тату, ще буде. Як будемо, каже, йти через ярмарок, то я перекинусь конем, а ви мене продайте дадуть вам за мене тисячу рублів. Тільки продавайте без недоустка. От підходять до містечка там чи що, аж ярмарок. Син перекинувся конем і такий кінь, як змій, і приступить страшно. Батько веде того коня за недоуздок, а він так гарцює, копитом землю вибиває. Тут понагодилось купців, торгують. Тисячу каже, без недоустка той беріть. Та навіщо нам цей недоусток? Ми йому срібну позолочену уздечку зробимо. Дають п'ятсот. Ні. А це підходить циган сліпий на одне око. Що тобі, чоловіче, за коня? Тисячу без недоустка. Ге, дорога, батю. Візьми п'ятсот з недоустком. Ні, не рука, каже батько. Ну, шістсот, Бери. Як узяв той циган торгуватися, як узяв, так чоловік із шага не спускає. Ну, бери, батю, тільки з недоустком. Е, ні, цигане, недоуздок мій. Чоловіче добре, де ти видав, щоб коня продавали без уздечки, і передать ніяк, як хочеш, а недоуздок мій, каже чоловік. Ну, батю, я тобі п'ять рублів накину, тільки з недоустком. Чоловік подумав, не який, яких там три грини вартий, а циган дає п'ять карбованців, взяв і віддав. Запили магарич, чоловік пішов, взявши гроші додому, а циган на коня та й поїхав. А то не циган, то ох перекинувся циганом. Той кінь несе та й несе оха, вище дерева, нижче хмари. От спустились у ліс, приїхали до оха. Він того коня поставив на степу, а сам пішов у хату. Не втік таки від моїх в рук, вражий син, каже жінці. От у обідню пору бере ох того коня за повід, веде до водопою, до річки, тільки що привів до річки, а той кінь нахилився пить та й перекинувся окунем та й поплив. Ох, недовго думавши, перекинувся й собі щукою. Та давай ганяться за тим окунем. Так оце, що нажене, то окунь стурбучить пірця та хвостом повернеться, то щукайте візьме. От оце вона дожене та окунець, конець, повернись до мене головою, побалакаємо з тобою. Коли ти, кумонько, хочеш балакати, каже окунець щуки, то я й так чую. Та це, що нажене щука окуня, та оконець, оконець, повернись до мене головою. Побалакаєм з тобою, а оконеця з торбу пірця. Та коли ти кумунько, хочеш, то я й так чую. Довго ганяла щука за оконом? Та ні. А це випливає той окунь на берег. Аж там цариця шмаття пере. Окунь перекинувся гранатовим перснем у золотій оправі. Царівна й побачила та підняла той перстень з води. Приносить додому, хвалиться. Який я, таточко, гарний персень знайшла!» Батько любується, а царівна не знає, на який його й палець надіть, такий гарний. Коли це через якийсь там час доложили царю, що прийшов купець, а то ох, купцем перекинувся. Цар вийшов. Що тобі треба, старичок? Так і так. Їхав я, каже, ох, кораблем по віз у свою землю своєму цареві перстень гранатовий. Та й опустив той персень у воду. Чи ніхто з ваших не знайшов? Ні, каже цар, моя дочка знайшла. Покликали її. Ох, як узявся її просить, щоб отдала. бо мені, каже, і на світі не жить, як не привезу того персня. Так вона не отдає та й годі. Тут уже цар уступився, Отдай, каже, дочку, а то через нас буде нещастя чоловікові. Отдай. А ох, так і просить. Що хочете, та й беріть у мене, тільки отдайте мені перстень. Ну, коли так, каже царівна, то щоб ні мені, не тобі, та й кинула той перстень на землю. Той перстень і розсипався пшоном, так і порозкочувалось по усій хаті. А ох, недовго думавши, перекинувся півнем Та давай клювати те пшоно, клював, клював, все поклював. А одна пшонина... Закотилася під ноги царівні, він тієї пшанини і не з'їв, як поклював, та в вікно й вилетів собі геть та й полетів собі. А з тієї пшанини перекинувся парубок. І такий гарний, що царівна, як побачила, так і закохалася одразу. Та так щиро просить царя й царицю, щоб її отдали за нього. Ні за ким, каже, я щаслива не буду, а за ним моє щастя. Цар довго морщився, що за простого віддає свою дочку, але далі порадився цар, взяли їх, поблагословили та й подружили, таке весілля справили, що увесь мир скликали.